Давай.
Лісове угрупування. Є три яруса: верхній ярус, середній ярус і нижній ярус. Верхній ярус — це коли дерева, середній ярус — це коли кущі, і нижній ярус — це коли травянисті рослини і гриби. В лісі є також тварини, хижі, всеїдні і трав'ян, трав'я, травон,
Траво. Траво. Травоїдні.
травоїдні.
Назви кілька. З кожної групи.
Травоїдні — це козуля, олень, хижі — це коли вовк, лисиця, всеїдні, дикий бик, їжак і білка.